Вітаю! У спецпроєкті «Межуємо, але фільтруємо» громадська організація «Інформація в чистому вигляді» та видання «Волинь Post» продовжують аналізувати інформаційне поле прикордонної Волині. У нашому фокусі білоруська пропаганда та її вплив на волинян. Ми виявляємо фейки, маніпуляції, ворожі вкиди та знешкоджуємо їх критичним поглядом на речі. У білоруському інформаційному просторі ми відстежили наратив про те, що Білорусь просто таки рай на землі. І що? Нехай собі говорять, скажете ви. Та воно б то й нічого, якби для створення і просування цього наративу не використовували українців, які нібито масово тікають з України і мріють вкоренитися у Білорусі. А якщо ми скажемо, що про це на їхньому телебаченні розказує волинянин? Російською з ентузіазмом розказує про те, яка погана Україна і яка земля обітована Білорусь. А якщо ми скажемо, що частина людей у прикордонних районах Волині і справді вважає лукашенківський режим хорошим, бо як при Союзі, тоді вже є про що поговорити, правда? Тепер за порядком. Спочатку ми побачили сюжет на телеканалі «Білорусь-1». У ньому чоловік, якого називають волинянином Олександром Ковальським, розказує про те, як він у Білорусі нібито наконец-то с облегчением вздохнул і наконец-то на своїй землі. Розказує, що мріє потиснути руку Лукашенкові, бо Україна не дала йому даже самого елементарного. А у Білорусі він нібито здобув все, про що мріяв.
С облегчением вздохнул, что вот я на своей земле. В общем, безопасности, одним словом.
Несмотря на паспорт гражданина Украины, своим домом Александр называет Беларусь. С нашей страной познакомился, будучи проездом, но еще тогда отметил: здесь все делаю для людей.
Все зависит от президента. Если президент здравомыслящий, то и в стране все будет в порядке. Человек несет очень мощный заряд энергии. Почему и выбрал эту страну? Потому что доверяю этому человеку. Пока он при власти, то, надеюсь, все будет хорошо. Конечно, хотелось бы пожать руку.
Українцям, які залишаються на рідній землі, Олександр Ковальський радить «открыть глаза и начать думать».
Давным-давно пора открыть глаза и начать думать, самим думать, самим видеть обстановку, а не слушать, что где-то там у них все прекрасно, людям засоряют мозги и стараются манипулировать.
Окрім наративу про білоруську землю обітовану, тут озвучують ще й ідеологічне кліше Кремля про загниваючий Запад. Бо ж волинянин, мовляв, перед тим, як знайти рай на землі, змушений був як раб працювати у Польщі та Швеції.
Так называемые демократические ценности и сладкая жизнь, о которых так громко кричит и навязывает коллективный Запад, на деле оказались пустышкой.
Как выяснилось, искать далеко счастье вовсе было и не нужно. Семью обрел в Беларуси.
Уся ця історія здалася нам дуже дивною. Бо знайти рай у країні з режимом диктатури, яка до того ще й допомагає вбивати твоїх же земляків і родичів, це якийсь особливий вид мазохізму. Тому ми вирішили копнути про Олександра Ковальського глибше і, як виявилось, не дарма. Білоруська пропаганда використала для своєї історії доволі цікавий персонаж. Як нам вдалося з'ясувати, Олександр Ковальський дійсно з Волині. Раніше він жив у Камені-Каширському і мав прізвище Пакало. Але згодом, найімовірніше через депортацію від білоруських прикордонників, змінив прізвище на Ковальський. Офіційно він перетнув кордон у бік Білорусі в липні 2020-го. Якщо пізніше і повертався чи виїжджав, то лише нелегально. Зате активно вже із Білорусі листувався зі своїми знайомими. Ну, як листувався? Скидав чоловікам, які стали на захист України, свої фото із російським паспортом, заклики в підтримку російських окупантів та погрози. Ми розшукали людей, які його знають. Казки про райське життя у Білорусі, кажуть вони, він розказує через те, що хоче вислужитися, аби отримати легальне право у цій країні, бо розуміє, дороги назад вже немає.
Він, ну, ще в нього була депортація. Виїхав не, ну, неофіційно.
Нелегально.
Да, нелегально. Взагалі хорошо, типу, общалися навіть після того, як він виїхав, а під час повномасштабної війни він почав вже писати, типу, там, Бандери, там. Я кажу, ти ж кажу, разом дружили, кажу, в смислі, кажу, Бандери, кажу, ти ж кажу, ти мій сусід, пропаганда така була, що. Він завжди підтримував, типу, це. Ну.
Завжди підтримував такий руський мір.
Да.
Скільки років ви його знаєте?
7 років.
Чим він в Україні займався? Чи він по заробітках їздив?
Ну, в Польщі робив в основному. І в Росії. Общалися з Олександром, і він перша фотографія, що з нього прийшла, це з русським паспортом. Він зарадив Україну і перейшов на ту сторону. В нього використовують, бо він знає, що він получить під час цієї пропаганди, получить, ну, паспорт гражданина, ну, Білорусі.
І з тим, кого білоруська пропаганда використала для своєї історії, усе зрозуміло. Щодо Олександра Ковальського, завершимо його ж словами.
Предательство ничем хорошим никогда не заканчивается.
Але, на жаль, наратив про білоруську землю обітовану отруює голови й тим, хто зараз живе тут, на Волині. Нещодавно ми поїхали у села того ж таки Камінь-Каширського району, звідки родом вже згаданий Олександр Ковальський. На жаль, тут досі є ті, хто думає, що у Лукашенка ідеальний порядок, а жити у Білорусі краще, ніж в Україні.
Я була там, я була 2 роки там. Ну там, звісно, лучше порядок, як у нас держава. Мені, був, хоч Лукашенко, він зараз може спортився. А він держав свою державу як настоящу. Він людям вовремя платив все. Я була 2 роки там, то я
Дехто проводить такі паралелі, бо досі з ностальгією згадує Радянський Союз.
Кордон перетинали, то небо і земля було між нами і між Білорусі.
А те, що там немає свободи слова і авторитарний режим?
Ну, то таке то. А що з того, що було в нас? Свобода слова. Хтось слухав, хто в цей час слухає? Взяти колись, як був Радянський Союз, комуністична партія, то підеш пожалієшся, то всі, поки з Луцька чи з Кам'яна приїдеш, то всі сушечні на ногах були. І тебе вважали, то механізатора, доярку вважали, а зараз хто кого вважає?
На щастя, так думає незначна частина населення Волинського прикордоння, й такі думки ми почули здебільшого від людей похилого віку. Інша ж частина населення добре розуміє реалії життя у сусідній країні.
Диктатор та й все. Більше такого нічого не скажу. А в реальному то всі під ковпаком. Диктатор. Ну так, може, попросили, щоб так сказав на камеру. Таким трактористом пообіцяли, що встроять колгосп такий, ну, і зарплату підвищить. То може так і сказав на камеру. Процвітає там все, да.
Так.
Маразм, звісно, що ж це. А, ну, звісно, кращі порядки, бо ж кращі порядки, бо шаг вправо, шаг вліво і тюрма.
Економічні показники Білорусі на перший погляд і справді мають доволі переконливий вигляд, але не все так просто. Залежна від Росії економіка і участь у війні проти України чим далі, тим більше множить на нуль розвиток Білорусі.
На перший погляд, показники Білорусі дійсно виглядають досить непогано. Так, наприклад, середні заробітні плати в доларовому еквіваленті в 2021 році були дещо вищі, ніж в Україні. Так само і розмір ВВП на душу населення. Але все це не просто так і все це має тимчасовий характер. По-перше, Білорусь – це не та країна, де є приватна власність, вільна торгівля і відкрита конкуренція. Економіка країни є досить залежна від зовнішньої торгівлі. Основними продуктами експорту завжди були нафтопродукти і добрива, а основними торговими партнерами це країни Європейського Союзу, Україна і, відповідно, Росія. Ще починаючи з придушення мирних протестів у Мінську, Білорусь почала втрачати своїх основних європейських партнерів, а надавши з 24 лютого 2022 року свою територію для окупаційних військ, остаточно втратила європейський та український ринок. А щодо російського ринку, там вистачає і внутрішніх виробників. Виступивши агресором, Білорусь загнала себе в певну економічну яму. По-перше, втратилися ринки збуту, зростає боргове навантаження, а враховуючи той момент, що більшість підприємств Білорусі є державної форми власності, це навантаження падає на плечі простих громадян. Ну і, звісно, як наслідок, це зростання політичної та економічної залежності від Росії.
Що вже й говорити про те, що жорстока диктатура, яка вже давно оселилася у Білорусі, все далі і далі знаходить собі виправдання на законодавчому рівні. Лукашенко один за одним приймає закони, які унеможливлюють висловлення опозиційних думок. Тож наратив про те, що Білорусь – рай на землі, розбивається на друзки, вдаряючись об жорстоку білоруську реальність. Все ж дуже прикро, що для створення цієї пропагандистської картинки використовують людей, які колись були українцями. А ще прикро те, що Білорусь має все менше шансів уникнути долі колонії імперської Росії. Наразі Білорусь – плацдарм, з якого нападають на нашу країну, і точно не держава мрії. Тому віримо фактам і тим, хто воює на боці правди. А це сили українського спротиву, а не рупори лукашенківського чи кремлівського зомбоящиків.